Кавалерка, по вашому проханню, ви просили показати, як Галя готує цей лаваш, щоб вона зранку снідала. Начинка може бути будь-яка.
Будь-яка.
Галя робить для Максимчика от, з котлеткою.
Так.
Тут сир, перець.
Так.
І зараз вона показує, і підготувала вона ось такий лаваш.
Так, перше виливаємо яйце.
Найперше, бачите, вона тако збила яйце, такий блінчик з яйця робить.
Отакий. І
А зверху?
Так.
А, і зверху поставили лаваш. Нічого собі, таке враження, що вони знали, яка в нас сковорідка.
Угу. Отакі, а то є ще такі менші, ну, але то буде більше. Я думаю, Максимко має нині апетит, буде дві її.
Угу.
Так собі щось подумала, знаєте. І все, зараз перевертаю, ту всю начинку вимішую, дам трошки кетчупа, перемішаю, виложу, і закриваю і смажу з двох сторін. І все, і лаваш готовий. Я собі робила такий самий, але не котлета, а тунець. І було дуже-дуже, кавалерка, смачно. Дуже смачно. Скажи, Короля.
То я не пробувала?
Та ти бачила, як я їм? Ти що, обов'язково
Ну, то можеш мені зробити ще один, яка година? Але мені теж з тунцем. Але мені ще зелені там є, кріп можеш дати. А то обов'язково туди давати?
Ні, ну то я Максимові дам, бо він таке любить. Тобі я то давати не буду, не переживай. І все, тако вимішую. І зараз туди. Трошки, щоб почервоніло. Все. І зараз перевертаю. Опана. Бачиш?
Прикольно. Фокус-мокус. Бачите, як файно вийшло?
Угу.
І тепер на це яєчко викладаємо начинку. На одну сторону хіба.
Угу.
Ого. Тут так геть по-багатому вийшло.
Ну, точно. Треба
Може, забагато?
Треба заслужити, бо я так по-багатому робити.
Ну, я думаю, що це забагато, так.
Нічого воно не забагато.
Ну, Ну, ти зараз перевернеш, воно все повивалюється.
Ти робиш? Я нічого перевертати не буду абсолютно.
Ну, дай я попробую ту начинку, що ти зробила.
Ой, тут сапа пан. То я тобі хочу сказати.
Та як в Єгипті.
То я хочу тобі сказати, так як ти взяла на пробу, то все можна і не їсти. Так. Я тепер Я таке буду снідати тепер кожен день.
Мені з тунцем таке зроби, будь ласка.
Мені то сподобалося. Правда?
Угу. Дуже смачно, кавалерка. Ну, Галя зробила по-багатому і трошки не так вийшло, як у неї. О.
Галинки все виходить.
Бачите, нема що робити. З вами зробили в 3 хвилини і, будь ласка, готовий лаваш. Будь-яка начинка. Тепер його добре припекти і буде як треба.
Так, тепер Максимчику. А, тобі.
Мені.
Тобі з тунця?
Так, мені з тунцем.
Ну, то ти.